Убивство з багатьма невідомими. Зникнення жінки-податківця у Новий рік викликало неабияке занепокоєння в уманчан. Її знайшли мертвою за містом. Міліція звітує, вбивцю розшукали. Проте рідні не вірять у версію правоохоронців. Вони заявляють, в місті орудує банда. І це не перше подібне вбивство. Деталі від наших уманських кореспондентів.
сорокатрирічна Інна Клочко вночі першого січня поверталася додому, але так туди і не втрапила. Знайшли її тільки на Різдво. Військові та податківці виявили тіло жінки біля лісосмуги неподалік села Піківець. Уманська міліція коментувати ситуацію відмовляється. Натомість прес-служба Черкаського У М В С звітує: вбивцю знайдено. Ним виявився приватний підприємець, раніше судимий.
Там определенно был не один человек, и не только мужчины, но и женщина. Как мы думаем, его жена, которая обычно водила эту машину.
Оперативники знайшли підозрюваного у зникненні Інни Клочко завдяки мобільному. Житель села Дмитрушки користувався її телефоном. Затриманий зізнався, п'яним сів за кермо і збив жінку. Потім повантажив її тіло в авто та вивіз за місто.
Что произошло на этом повороте? М, Примерно вот на этом повороте была сбита Нина.
Звук є?
Он не вписался на большой скорости, не было найдено ни запчасти от машины, ничего. И большой вопрос был, был бы, было вообще Д Т П. Или сразу затащили в машину и увезли отсюда.
Рідні не вірять у версію Д Т П. Вони впевнені, над Інною жорстоко знущалися та ґвалтували. Підозрюють, в місті орудує банда, і це не перше подібне вбивство.
Ну, естественно, насиловали, потому что белье полностью было с нее снято, выбросили, а потом уже перед тем, как избавиться от тела, натянули на нее джинсы. Если нашли обнаженное тело, какое Д Т П, о чем разговор?
Поки міліція успішно відзвітувала про розкриття злочину, рідні чекають на результати експертизи. Вони заручилися підтримкою адвоката, щоб усіх винних у загибелі жінки покарали. Олекса Хуторний, Володимир Гамалиця з Умані для ВІККА Новин.